Наступний. Наступна твоя героїня.
А що причини розбратів стає? Банальні амбіції, намагання показати свою зверхність. І врешті це може призвести до повного розчинення нас в інших племенах. На захист рідного міста треба, щоб стали всі його мешканці, а разом із ними і ми. Амазонки, косачки, ара! Треба невпинно творити долю свою і свого роду на віки віків, щоб люди жили вільно. Ми зробили все, щоб батьки могли пишатися нами, щоб росолани, скифи, сармати жили вільно на цій землі, в радості та любові, за законами Бога прави. Ах! А як звуться легендарні часи, в які керували наші пращури? А? А! Да на цьому світ стоїть! Цим керували наші пращури з легендарних часів! Орати! Оріани! Ара! Ара!
Це, це, це Руслана, Віктор Стус, пісня Амазонки. Віолет, ти така дуже маленька дівчинка, на вигляд здаєшся. Така мила, але насправді у тебе всередині є такий, така маленька тваринка, така ар. От. Тому це твоя родзинка. І коли ти виходиш на сцену, і тобі нужен такий образ, обов'язково не забувай про цього маленького звірка, який живе в тобі.
А чи ж зможе Зоя вгадати свою наступну героїню?
Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули. І навіки вічні його слова потіхою їм будуть. А тільки я не прощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього. І ворогів, і друзів, і юрбу. Отой народ безглуздий, що кричав: розпни його, розпни. І той закон людський, що допустив невинно згинуть. І той закон небесний, що вимагає смерті безумної того, хто всіх любив і всіх прощав.
Умер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий. А тепер сиджу я тут, як завжди одинока. Даремно сльози ллю і проклинаю все те, що він любив. І з кожним словом все більше трачу надію на рятунок. І вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися од нього, і та родина, що ніколи в нім не бачила пророка. Прийдуть, покроплять млявими слізьми, ласкаво спов'ють у хусти і підуть під наглядом ворожих вояків. А може потім зійдуться докупи, тепленьким словом згадувати про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отрутним словом їм в обличчя, немов гарячим приском, хай би очі їм випекло, ці очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варті мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я ненавистю спотворена в обличчі, вони б злякались мене і запитали, яке тобі до всіх нас діло, жінко? А я, що я б тоді сказати мала, я б мусила мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всіх прощав. В той час, як всі громадою зберуться гадать про того, кого я так любила, я буду всім чужа й одинока, не признана ніким, бо сам Месія мене не признавав.
О, сине Божий, нехай все, все в моєму житті неправда. Та вір мені, що я тебе любила. Звичайно, це одержима Маріам Лесі Українки. Елін, яка ти молодець.
Ця, цей монолог, він дуже-дуже важкий і знову таки ж дуже любимий.